Всім привіт! Сьогодні ми граємо в такий режим, який називається Five Nights at Freddy. Це п'ять ночей в Сре... Фр... з Фредді. Йой, вибачаюсь. З Фредді, але це Tower Defense. Це то саме, що Toilet Tower Defense, тільки з іншими юнітами. І тут нам треба Summon Unit, поки у нас сто баксів. А ну, давайте відкриємо когось. Mythic! Йо! Ого. До речі, якщо ви хочете, щоб я далі знімав, ставте лав- лайки. І пишіть, якщо хочете, можете коментарі якісь писати. Підписуйтесь на канал. Добре. Окей, дивимося, що в нас. Ну, Mythic це дуже круто. Далі Versus. Що це таке? Тут якийсь Versus Shop, що це таке? Це якісь кубки, що це таке? Топ ранг? А, а, це ранг. Ранг П В П, добре. А ну, давайте ю... Event. Не, play here, во. Грати тут. Endless і во просте. Добре. Заходимо сюди і чекаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Давай. Це що за кнопочка? А, а тут клан можна свій створити. Добре. Добре, добре. А ну, waiting for everyone. Choose game, no. First night. Перша ніч. Давайте попробуємо, може, медіум. Ну. Давайте просто попробуємо. Надію, що в мене щось вийде. Ну. Тут вони заходять, добре. Ну. А ну, тикаємо. У. Круто. Skip wave. Та, думаю, yes. Скіпнули хвилю.
Давайте другого такого самого поставимо. Щоб ми швидше справлялись. Yes. Скіпнули хвилю. Давайте викачаємо, бам. О, радіус побільшав. А, і в них тут зірочка міняється, колір зірочки. Добре. Skip wave. Добре, давайте почекаємо, коли ми нафармимо тисячу п'ятсот. Ой-ой, а це сильний вже якийсь. Ну, ну, о, зараз ми їх. Зомбі Фоксі, давай ми його вбиваємо. Цього зомбі Фоксі. Yes, можна скіпати. Все, у нас є тисяча п'ятсот. О, який радіус. Радіус дуже приємний. Damage сімдесят, куди? У, прикольно. А ну давайте такого викачаємо ще одного. Фредді. Фредді, Фредді Фазбер. Зараз сто п'ятдесят. А може, краще ще одного такого поставимо. Так. Отут ставимо. А цих, я думаю, можна продати, гроші отримати. І поставити ще одних. Зомбі Чіка. А ну, о, давайте одного вже викачаємо. За дві тисячі. О, який радіус. Там. Файно, вже тринадцята хвиля з п'ятнадцяти. Що круто, що тут не дуже багато хвиль. І не треба сидіти довго і нудно. І мучитися. На третій. О, далі дуже круто буде прокачати. За три тисячі. Добре, ми зараз нафармимо швидко. А ну тут якісь налаштування. О, autoskip можна включити. Ну, ми тут справляємося, вони навіть не встиг... Ну, виходять. Просто у нас тут радіус не дістає. А, їх тільки чотири, а Фредді можна вісім. Ой, який тут бос. Ясно таке. Окей. Так. І за дві тисячі. Добре, легко вбили. Ого, скільки всього дало. Back to lobby. Круто. Ні, дуже легко було. Можна пробувати йти на важчі рівні.
Ми тільки чотири-п'ять хвилин це проходили. Та нам багато тут чого дали. Можна йти далі відкрити Summon Unit. Буде круто, якщо хто там Secret або взагалі Nightmare випаде. Ну, зараз побачимо. Чіка, ну то Анкамонка. І ще раз. О, ну, за Epic це теж непогано, Epic це добре. Які ціни? По п'ятсот добре. Ну, так ідеальніше, отак як в мене команда, так краще. Окей, йдемо далі в Play Here. Here. Заходимо. І будемо брати якийсь важчий рівень. Але фартануло мені дуже з міфіком. Міфік це прикольна штука. А я трохи теж знаю про цей режим, знаю тут замість замість гемів, як в Toilet Tower Defense, тут душі. І вони їх теж тут можна купляти. О, друга ніч. Ну, який найважчий? Nightmare, Impossible, Hard. А давайте попробуємо Impossible. Ну, не знаю, чи в нас вийде. Но зараз побачу. Enemies have. Enemies have п'ять. Ого, а це що таке? А таке наш. Ок, давайте оце. Капець. Добре, а куди ставити? Тут два виходи. А, а ні. О, йо. О, ні, тут важко, мені сюди не можна. Не треба було ще йти. Та я тупанув трохи. Ні, все, зливаємося. Спеціально зливаємося, ставимо. Автоскіп включений, окей. Вимкнемо, щоб наступні. Все, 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 доходіть, доходьте.
Треба йти в hard, бо це надто важко. Ну так, тут плюс двадцять відсотків здоров'я їм ще й додалось. Через оцю штучку. Ну все, ми програли. Тільки тут з запізненням Х П віднімають щось. Е, ну, yes. І там, напевно, можна буде поміняти нічка і той. Яка то ніч. І яка важкість. Друга ніч. Ой, який тут reward. Е, hard. Берем hard. Давай швидше починайся. Enemies знов те саме. Я не знаю. М. Хілити. Та хай буде healing, я не знаю. Це трохи важко буде, ну нічого страшного. Я думаю, ми справимось. Можна двох Фредді Фазберів. Ну то просто Фредді. Мені хочеться ще сказати Фредді Фазбер. Я не знаю, чи скіпати, чи ні. Зараз, ще якщо ми пропустимо, не дуже весело буде. Та ми і пропустили одного. Ні, не скіпаємо. Прокачуємо, і ми тут маємо справитись, я надіюсь. Ні, це дурдом. Дурдом веселочка. Я не думаю, що тут так важко буде. Можливо, три юнітів поміняти. Замість фаз Фредді поставити того за п'ятсот ту chicken качку. О, так ми справляємося. Окей, окей, давай. Давай, давай, давай. Справляємося. Ну, майже справились. Трошки не справились там. Та ні, все, ми програли. На жаль, на жаль. Треба пробувати брати когось іншого. Ту лобі. Та трошки я тупанув. Може, краще медіум піти проходити. Я думаю, там. Краще підемо медіум, щоб ми точно перемогли.
Біжимо. Ну, давай, починайся швидше. А тут ще якісь подарунки можна отримати. Завтра. Через двадцять три години. Ніч друга. Медіум. Все. Ну, я надіюсь, що ми справимося, бо може ніч друга так складність робить таку високу. Тут два зразу ставимо, щоб був добрий захист. Ну тут ми справляємося добре. Файно. Можна ще одного тут поставити. Давайте скіпнемо хвилю. По прикольчику. І тепер можна цього викачати. Оп. Викачали. Все, добре. Скіпаємо. Можна ставити автоскіп. І за сімсот п'ятдесят, я думаю, можна викачати. Окей, викачали. Він крутий став. А от ті двоє. Ага. Окей, треба теж викачувати цих. І збирати тисячу п'ятсот. Бо інакше ми програємо. Ні, вони тут настільки швидко набігають їх. О, все, ми можемо поставити. Все, ми. Йой, щось ми не можемо нормально про... пограти. Оце якийсь дурдоміще. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!